Наразі проєктний офіс для громади потрібен для того, щоб більше залучати і були визначені конкретні особи, які займаються проєктною діяльністю в громаді, а безпосередньо проєкти – це вже як така фінансова опора для розвитку громади, адже наразі, попри війну, місцеві бюджети громади недостатньо мають фінансування для розвитку.
До появи Андрія в нашому колективі безпосередньо проєктними заявками займався я як перший заступник селищного голови. Тому окрема особа, яка цим займається, ну це звичайно, що краще, ніж одна людина, яка навантажена ще різною там сферою, цивільний захист. Він вже більше розпочав займатися цими проєктними заявками, більше подаватися на проєктні і грантові конкурси, а це, ну, більше можливості залучати кошти. Тому бажаємо громадам, щоб не зволікали з тим і знаходили кошти на утримання таких працівників, можливо, і не одного працівника.
На тренінг приїхали з метою покращення знань з проєктного менеджменту, адже наразі для громади це єдиний ресурс, що можна залучити для розвитку і покращення якості життя мешканців нашої громади.
В процесі, коли ми почали навчатися, ми зрозуміли, що проєкт – це не тільки декларація, що ми хочемо зробити, а це велика робота по плануванню і реалізації цього проєкту.
Під час навчання, саме навчання, ці модулі дали нам поштовх нашу ідею перетворити на ризикостійкий, конкурентноспроможний, керований соціальний проєкт, який допоможе нашій громаді.
Дозвольте презентувати наш проект соціальної спрямованості «Доступність без бар'єрів». Проект відповідає цілям і завданням стратегії розвитку нашої громади та термін його реалізації дванадцять місяців. Проблемою нашої громади є те, що маломобільні мешканці, постраждалі від домашнього насильства та люди, які опинилися в складних життєвих обставинах, не мають можливості отримати медичні, реабілітаційні, соціальні та інші послуги відповідно до їх потреб. Наслідками є поглиблення соціальної ізоляції вразливих категорій, погіршення здоров'я, надмірне фінансове навантаження та обмеження прав жінок. Як найбільш реалістичний та швидкий варіант розв'язання проблеми ми бачимо створення нової соціальної послуги – соціальна транспортна служба.
В будь-який проєкт потрібно вірити і намагатися його реалізувати.